예, 우리 하나님의 교회는 하나님의 법도를 지키고 있는 교회입니다.
Наша Церква Бога – це церква, яка дотримується Божого закону.
하나님의 법도를 은혜롭게도 지키기 때문에 영원한 천국에 들어갈 분명한 또 약속을 가지고 있는 교회이기도 하죠.
Також через те, що ця церква милостиво дотримується Божих законів, вона має обітницю увійти в Царство Небесне.
예, 그래서 오늘 여러분과 더불어서 하나님의 법도를 준행하자라는 주제의 말씀을 가지고 하나님의 그 법도가 없는 이 세대를 우리가 배울 것이 아니라 하나님의 그 법도를 온전히 또 지켜서
Тому сьогодні вивчимо Боже Слово через проповідь під назвою «Дотримуймося Божого закону», щоб ми могли слідувати за Божими законами, а не за цим світом. Я сподіваюся, що ми всі зможемо слідувати всім заповідям і вченням Біблії та пророків.
성경과 선지자들의 모든 말씀 또 그 가르침을 그대로 또 준수할 수 있는 이 시대 하늘 백성들이 다 되시길 바라겠습니다. 우리 하나님의 그 법도를 잘 지켜서 축복받은 사례, 또 법도를 잘 지키지 못해서 하나님께로부터 벌을 받았던 사례들을 오늘 성경을 통해서 그 말씀을 살피도록 합시다.
Сьогодні розгляньмо через Біблію про людей, які отримали благословення за дотримання Божих законів, і людей, яких Бог покарав за недотримання Божих законів. У Всесвіті діють космічні закони, на небесах небесні закони, а на цій землі земні.
우주에는 우주의 법이 있고 하늘에는 하늘의 법도가 있고 땅에는 세상에 또 법도가 있습니다.
Тож для того, щоб дати спасіння небесному народові, Бог встановив небесний закон.
그렇다면 우리 하늘 백성들에게는 하나님께서 구원을 주기 위해서 하늘의 법도를 세워놓으셨습니다. 그 법도에 우리가 벗어나게 되거나 또 그 법도를 지키지 못하게 된다면 우리는 영원한 천국길을 찾지 못하는 이런 어리석음을 범하고 말 것입니다.
Якщо ми відхилимося від цього закону і не будемо дотримуватися його, то не зможемо знайти шлях до вічного Царства Небесного.
그래서 하나님께서는 우리에게 구원의 원칙, 구원의 그 규례를 정해주셨다는 말씀을 예레미야 구 장에서 살펴보도록 하겠습니다.
Отже, прочитаймо в дев'ятому розділі Єремії, що Бог встановив для нас принцип спасіння і заповіді для спасіння.
예레미야 구 장 십이 절의 가르침을 살펴보겠습니다.
Прочитаймо одинадцятий вірш дев'ятого розділу Єремії.
구 장 십이 절입니다.
Дев'ятий розділ, одинадцятий вірш. Хто муж мудрий, який зрозумів би оце, і до кого Господні уста промовляли, щоб вияснити те, за що загинув цей край, за що спалений він, як пустиня, і що нею не ходить ніхто.
지혜가 있어서 이 일을 알 만한 자가 누구며 여호와의 입의 말씀을 받아서 완고할 자가 누구이냐. 이 땅이 어찌 멸망하여 광야같이 타서 지나는 자가 없게 되었느뇨.
А Господь відказав за те, що вони покинули.
여호와께서 말씀하시되 이는 그들이 내가 그들 앞에 세운 무엇을 버렸기 때문이라고 했다.
Що вони покинули? Закона мого, що я дав перед ними, і не слухалися мого голосу, і не ходили за ним за законом,
나의 법을 버리고 내 목소리를 청종치 아니하고 그대로 행치 아니하고 그 마음의 강팍함을 따라 그 열조가 자기에게 가르친 바알을 쫓았습니다.
а ходили за впертістю серця свого і за Ваалами, що навчили про них їхні батьки.
그러므로 만군의 여호와 이스라엘 하나님이 이르노라.
Тому так промовляє Господь Саваот, Бог Ізраїлів.
보라, 내가 그들 이 백성에게 풀을 먹이고 독한 물을 마시우고 그들로 그들의 조상이 알지 못하던 열방 그들을 내치고 진멸되기까지 너희에게 칼을 보내리라 하시나이라 하였습니다.
Ось я їх, цей народ, полином нагодую і водою отруйною їх напою. І розпорушу я їх серед народів, яких ні вони, ні батьки їхні не знали, і пошлю я за ними меча, аж поки не вигублю їх.
이 예레미야 구 장 한 장만 우리가 본다 하더라도 하나님의 그 법을 준행치 못하는 사람들에 대한 그 재난과 그 형벌, 이런 것이 얼마나 엄중한가를 선지자를 통해서 하나님께서 경고해주고 있습니다.
Навіть через цей один розділ, через дев'ятий розділ Єремії бачимо, що Бог через пророка попереджає, що тих, хто не дотримується Божих законів, чекають тяжкі лиха і суворе покарання.
그러나 지금 오늘날 이 세상에 수많은 교회들은 하나님의 과 율례와 규례와 법도 그 하나도 주목하지 않고 있습니다.
Однак сьогодні незліченна кількість церков у світі нехтують Божими законами, заповідями та постановами.
하늘에는 무시않고 우리 구원을 위해서 세우신 예, 언약이 법도가 있습니다.
Безсумнівно, на небесах є заповіт і закон, встановлений для нашого спасіння. Як написано в дев'ятому розділі Єремії, за те, що вони покинули закона мого, що я дав перед ними, і не слухалися мого голосу, і не ходили за ним за законом, пошлю я за ними меча, аж поки не вигублять їх.
예레미야 구 장에 주신 이 말씀과 같이 그들이 나의 법을 버리고 내 목소리를 청종치 아니하여 내로 따르지 아니하고 하나님께서 다 진멸되기까지 그들에게 칼을 보낸다, 이렇게 말씀을 주셨습니다. 자, 이런 우리 구약에서 성경 말씀을 찾아보도록 합시다.
Розгляньмо деякі приклади цього у Старому Заповіті.
역대하서 십이 장입니다.
Друга Хронік, дванадцятий розділ. Друга Хронік, дванадцятий розділ, перший вірш.
역대하 십이 장 일 절입니다.
І сталося, як зміцніло Рехав'амове царство і став він сильний, то що він зробив?
르호보암이 나라가 견고하고 세력이 강하고 여호와의 율법을 어기게
Покинув він і весь Ізраїль із ним Господнього закона. Він не дотримувався Божих законів, але королівство процвітало і мало багато воїнів.
하나님의 율법을 지고 하나님 계명 잘 지키지 않아도 나라가 굉장히 부강하고 군사 수도 많고 국력이 주변 나라들이 감히 공격하지 못할 이런 정도로 이렇게 성장이 되어 보니까 솔로몬의 그 아들이었던 르호보암이 하나님 율법을 버렸습니다.
Коли царство стало настільки могутнім, що сусідні країни не наважувалися напасти, цар Рехав'ам, син царя Соломона, покинув Божі закони. То покинув він і весь Ізраїль із ним Господнього закону.
그러니 온 이스라엘이 본받은지라 하고 있습니다.
Коли це зробив цар, то й люди послідували за ним.
왕이 그렇게 하니까 뒤따르는 백성들도 같이 그렇게 따라했습니다.
Другий вірш.
저희가 여호와께 범죄하였으므로 르호보암 오 년에 애굽 왕 시삭이 예루살렘을 올라왔더라 하고 했습니다.
І сталося п'ятого року царя Рехав'ама пішов Шишак, єгипетський цар, на Єрусалим, бо вони спроневірилися Господеві.
이렇게 하나님 율법을 버리고 나니까 그 뒤에 좋지 못한 사건이 벌어졌습니다.
Після того, як вони відмовилися від Божих заповідей, ставалися прикрі події. Третій вірш.
삼 절입니다.
З тисячею й двомастами колесниць та шістдесятьма тисячами верхівців, і не було числа для народу, що прийшов із ним з Єгипту, лівіянам, сукіянам та кушанам.
저에게 병거가 천이백 승이요 나병이 육만이니 애굽에서 쫓아나온 무리 곧 홈과 숩과 구스 사람이 불가승수라.
І здобув він твердині міста, що в Юді, і прийшов аж до Єрусалиму.
시삭이 유다의 견고한 성읍을 취하고 예루살렘에 이르니 때에 유다 백성이 시삭을 피하여 예루살렘에 이르는지라.
А пророк Шемая прийшов до Рехав'ама та до юдиних зверхників, що зібралися до Єрусалиму, утікаючи перед Шишаком, та й сказав до них: «Так сказав Господь, ви залишили мене, а тому я залишив вас і видав у Шишакову руку».
선지자 스마야가 르호보암과 관백들에게 나와 말하되 여호와의 말씀에 너희가 나를 버렸으므로. 십이 장 일 절에는 보니까 율법을 버렸더라 되어 있는데 오 절에는 하나님께서 선지자를 통해서 뭐라고 표현하고 있습니까?
У першому вірші дванадцятого розділу написано, що вони покинули Божий закон. Однак, що Бог сказав у п'ятому вірші? Бог сказав: «Ви залишили мене».
하나님을 버렸다.
즉 하나님의 율법을 버린다는 것은 하나님의 명하신 그 말씀을 버리는 행위, 말씀을 버리는 행위는 곧 누구를 버리는 행위입니까?
Інакше кажучи, відмовлятися від Божого закону означає відмовлятися від Божих слів. А відмовлятися від Божих слів означає відмовлятися від кого? Це означає відмовлятися від Бога.
하나님을 버리는 같은 행위가 되는 것입니다. 오 절의 말씀 다시 보시면
Знову прочитаємо п'ятий вірш. А пророк Шемая прийшов до Рехав'ама та до юдиних зверхників, що зібралися до Єрусалиму, утікаючи перед Шишаком, та й сказав до них: «Так сказав Господь, ви залишили мене, а тому я залишив вас і видав у Шишакову руку».
때에 아가왕 시삭을 향하여 예루살렘에 모였는지라. 선지자 스마야가 르호보암과 방백들에게 나아가 가로되 여호와의 말씀이 너희가 나를 버렸으므로 나도 너희를 버려 시삭의 손에 주노라 하셨다 한지라.
І впокорилися Ізраїлеві зверхники та цар і сказали: «Справедливий Господь».
이에 이스라엘 방백들과 왕이 스스로 경배하여 가로되 여호와는 의로우시다 하매 여호와께서 저희로 스스로 경배함을 보신지라.
А коли Господь побачив, що вони впокорилися, то було Господнє слово до Шемаї, говорячи: «Упокорилися вони, не нищитиму їх, але дам їм трохи людей на порятунок.
여호와의 말씀이 스마야에게 임하여 가라사대 저희가 스스로 경배하였으니 내가 멸하지 아니하고 대강 구원하여 나의 노를 시삭의 손으로 예루살렘에 쏟지 아니하리라.
І не виліться гнів мій на Єрусалим через Шишака, бо вони стануть йому за рабів, та й пізнають тоді службу мені та службу царствам земним».
그러나 저희가 시삭의 종이 되어 나를 섬기는 것과 열국을 섬기는 것이 어떠한지 알게 되리라 하셨더라 하였습니다. 자, 이렇게 하나님의 율법을 버렸을 때에는 반드시 거기에 대한 어떤 어려움과 환난과 재난이 바로 이렇게 뒤따랐던 것이 하나님 백성들의 숙명이었다고 이렇게 보시면 되겠습니다.
Ми можемо побачити, що такою була доля Божого народу, коли вони відмовлялися від Божого закону. Неминуче наставали труднощі, страждання і катастрофи.
오늘날 천국을 바라보고 구원을 향해서 나아가고 있는 우리 믿음의 어떤 그 과정들은 하나님의 말씀에서 우리가 빠뜨리고 있는 잘 못하고 있는 부분이 있는가?
Сьогодні ми всі, йдучи до спасіння, з надією на Царство Небесне, повинні запитати себе, чи є щось, чим я нехтую у Божому Слові, чи є у мене якийсь недолік. Якщо ми виправимо це, Бог негайно благословить нас.
그것만 고치시면 복을
Це обітниця нашого Бога.
이게 이제 우리 하나님의 약속입니다.
Вона відрізняється від людських обіцянок.
사람의 약속과는 다른 약속입니다.
Погляньмо, які благословення Бог нам дає, звернувшись до третього розділу Малахії.
자, 우리 하나님께서 주신 여러 가지 복들 말라기 삼 장을 통해서 한번 찾아보도록 합시다. 말라기 삼 장.
Малахія, третій розділ. Прочитаймо Малахію, третій розділ, сьомий вірш.
말라기 삼 장 칠 절의 말씀.
Від устав моїх ви відступили з днів ваших батьків і їх не стерегли.
만군의 여호와가 이르시되 보라, 너희 열조의 날로부터 너희가 나의 규례를 떠나 지키지 아니하였도다.
Верніться ж до мене, і вернуся до вас, промовляє Господь Саваот.
그런즉 내게로 돌아오라. 그리하면 나도 너희에게 돌아가리라 하였더니 너희가 이르기를 우리가 어떻게 하여야 돌아가리까?
Та говорите ви, у чому повернемось? Чи Бога людина обманить? Мене ж ви обманюєте, ще й говорите, чим ми тебе обманили?
사람이 어찌 하나님의 것을 도적질하리요? 그러나 너희는 나의 것을 도적질하고도 말하기를 우리가 어떻게 주의 것을 도적질하였나이까 하도다.
Десятиною та приносами.
이는 곧 십일조와 헌물이라.
Прокляттям ви прокляті, а мене обманили, глюдите весь.
너희 곧 온 나라가 나의 것을 도적질함으로 너희가 저주를 당하고 만군의 여호와가 이르노라 너희의 온전한 십일조를 창고에 들여 나의 집에 양식이 있게 하고 그것으로 나를 시험하여 내가 하늘 문을 열고 너희에게 복을 쏟을 것이 없고 쏟지 아니하나 보라 하고 했습니다.
Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі, і тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот. Чи небесних отворів вам не відчиню, та не вилю вам благословення аж надмір.
자, 십일조 제도를 왜 두셨는가 하고 보니까 복받게 하려고 두셨습니다.
Чому Бог встановив закон десятини? Бог хоче нас благословити. Бог завжди дає нам свої заповіді і постанови за таким наміром.
우리 하나님은 언제나 이런 마음에서 우리에게 분부하시고 명을 내리시는 것이지 하나님 자신을 위해서 우리에게 이리하라 저리하라 그리 하지 않습니다.
Він ніколи не каже нам щось робити заради своєї власної вигоди.
예. 출애굽기 이십 장
Повернімося до двадцятого розділу Виходу, восьмий вірш. Пам'ятай день суботній, щоб святити його.
안식일을 기억하여 거룩히 지키라 그랬습니다. 그 안식일에 대해서 십일 절에 뭐라고 했습니까?
Перейдімо до одинадцятого вірша, щоб розглянути про суботній день.
이는 엿새 동안 나 여호와가 하늘과 땅과 바다와 그 가운데 모든 것을 만들고 제칠일에 쉬었습니다.
Бо шість день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив. Тому поблагословив Господь, що Бог поблагословив день суботній і освятив його.
그러므로 나 여호와가 안식일을 어떻게 만들었다고요? 복되게 하여 그날을 거룩하게 하였나니라 하고 했습니다. 여러분, 십일조 제도도 보니까 복받게 하려고 하나님께서 만들어준 제도요.
Брати й сестри, Бог встановив закон десятини, щоб благословити нас. Чи не так?
또 출애굽기 이십 장에 보니까 안식일도 복받게 하기 위해서 만든 하나님의 율례요, 규례요, 법도 아니겠습니까?
Крім того, як ми бачимо у двадцятому розділі Виходу, суботній день теж є Божим законом, якого Бог встановив, щоб благословити нас.
하나님의 율법을 버리고 하나님의 법을 조금 어기는 것을 가볍게 생각하고 쉽게 생각하는 경우도 있습니다만, 그 뒤에는 나라가 보면 나라의 큰 어떤 문제가 생기고 가정이면 가정에 큰 어려움이 발생할 수밖에 없는 이런 이제 그 결과가 반드시 오게 된다는 것입니다.
Деякі люди легковажно ставляться до цього і легко порушують Божі закони і відмовляються від них. Після цього, якщо мова йде про країну, в країні виникає велика проблема. Якщо йдеться про сім'ю, неминуче настають великі труднощі. Причина написана в другій книзі Хронік, дванадцятий розділ, перший вірш.
이유는 십이 장 일 절에 보신 말씀과 같이 하나님의 율법을 버리고 나니까 하나님께서는 율법을 버린 것이 아니고 나를 버린 것이다.
Коли вони покинули Божий закон, Бог сказав, що вони покинули не закон, а Бога.
하나님의 보호의 손길과 하나님의 그 축복의 손길을 다 거절하는 결과가 되었다고 했습니다.
Простіше кажучи, вони відкинули Божий захист і його благословення. Тому в першій і другій книгах царів, і в першій і другій книгах Хронік містяться історичні свідчення,
이렇게 되니까 나라 입장으로 보니까 다른 나라에 침략을 당하고, 침략을 당해서 결국은 그 나라의 종이 되고 포로가 되고 죽도록 또 그 나라에 종살이하는 생이 열왕기상하, 역대상하 이런 어떤 그 역대 역사 속에서 충분히 이해하고 확인할 수가 있습니다.
що до царства вторгалася інша країна і захопила його, а люди потрапляли в полон і жили там під невільним життям аж до смерті.
옛날 우리 역사를 바라보게 되면 왕관을 물려받는 세자로서 이제 최종 되기까지 많은 공부를 한다고 듣지 않았습니까?
Якщо подивитися на історію Кореї, кронпринц повинен був багато вчитися, аж поки не успадкує престола. Чи не так?
예. 그 많은 공부 중에 그들도 역사 공부를 굉장히 많이 시킵니다.
Серед багатьох предметів вони найбільше вивчали історію.
왜냐하면 그 역사라고 하는 것은 직접적인 어떤 본인이 경험해보지 못한 것을 타인을 통해서 얻어지는 삶의 어떤 지혜를 그를 통해서 깨우쳐주기
Це тому, що історія навчає нас за допомогою ситуацій, через які ми самі не проходили, і дає нам життєву мудрість через досвід інших.
У п'ятнадцятому розділі до Римлян сказано, що все, що було написано в минулому, написане нам на науку.
로마서 십이 장의 말씀 보면 지나간 이와 같은 모든 역사는 장래 우리의 교훈을 위해서 기록한 글이라고 했습니다. 그럼 오늘 역대하 십이 장을 통해서 르호보암의 역사를 통해서 하나님의 율법을 얼마나 또 소중히 여겨야 되느냐 하는 사실을 충분히 이해할 수가 있습니다.
Сьогодні, через історію Рехав'ама, написано у дванадцятому розділі другої книги Хронік, ми можемо зрозуміти, наскільки ми повинні цінувати Божий закон.
예. 율법을 버리니까 하나님께서는 너희가 나를 버렸다라고 말씀하시고 애굽 왕 시삭이 이스라엘 나라를 침략해도 하나님의 보호 속에 하나님께서 이미 이스라엘에게서 떠나시면
Коли вони покинули закон, Бог сказав: «Ви покинули мене». Тому, коли Шішак напав на Ізраїль, у Ізраїлю не було Божого захисту. Бог уже покинув Ізраїль, тому ізраїльтяни були завойовані єгиптянами і стали їм рабами.
이스라엘이 애굽 나라의 종이 됐고 또 정복당하는, 그로 말미암아 많은 사람들이 또 죽게 되는 이런 이제 안타까운 일이 벌어지게 된 것입니다.
Тому сталася така трагічна ситуація, в результаті загинуло багато людей.
십사 절로 넘어가겠습니다.
Прочитаємо чотирнадцятий вірш. У чотирнадцятому вірші написано: «І робив він лихе, бо не схиляв свого серця, щоб звертатися до Господа».
십사 절의 말씀 보시면 르호보암이 마음을 돌이하여 여호와로 구하지 아니함으로 악을 행하였더라. 그러니까 율법을 버리고 마음을 하나님으로 떠나니까 그 하나님을 구하지 아니함으로 하나님께서 악을 행했다라고 이렇게 표현했습니다.
Отже, через те, що Ізраїль покинув закон і відхилив своє серце від Бога, написано: «І робив він лихе, бо не схиляв свого серця, щоб звертатися до Господа».
십오 절의 말씀 계속 보시면 르호보암이 다스린 행적은 선지자 스마야가 또 성경자 잇도의 족보책에 기록되지 아니하였느냐.
Прочитаємо п'ятнадцятий вірш. А Рехав'амові діла перший і останні, ото вони описані в історії пророка Шемаї та прозорливця Іддо, родословні книги, і точилися війни поміж Рехав'амом та Єровоамом по всі дні.
르호보암과 여로보암 사이에 항상 전쟁이 끊이지 않고 계속해서 이와 같이 벌어졌더라고 했습니다.
Між ними точилася постійна війна. У десятому вірші тринадцятого розділу постає сцена, де Авія, цар південної Юди, розмовляє під час війни з Єровоамом, царем північного Ізраїлю.
십삼 장 십 절에 보면 이스라엘 왕이었던 그 여로보암 또 남유다 쪽에 아비야 왕 서로 이제 전쟁하는 그 내용 속에서 아비야가 이제 북이스라엘 여로보암을 향해서 얘기하는 그 장면이 되겠습니다. 십삼 장으로
Перейдімо до тринадцятого розділу. Прочитаймо десятий вірш тринадцятого розділу.
십삼 장 십 절의 말씀,
У десятому вірші написано:
십 절의 말씀 보시면 우리에게는 여호와께서 우리 하나님이 계시니 그를 우리가 배반치 아니하였고 여호와를 섬기는 제사장들이 있으니 아론 족속이요 또 레위 사람의 수금을 들어 여호와 앞에 번제를 드리며 분향하며 또 깨끗한 상에 진설병을 들으며 또 은등대가 있어 아침에 저녁마다 불을 켜나니 우리는 우리 하나님 여호와의 계명을 지키고 너희는 그를 배반하였나이다.
«А ми, Бог наш Господь, і ми не полишили Його, а наші священники, що служать Господеві, це Ааронові сини, а левити при службі. І ми приносимо Господеві цілопалення кожного ранку та кожного вечора, і запашне кадило, і укладання хліба на чистому столі, і золотий свічник та лямпади його, щоб запалювати кожного вечора, бо ми стережемо службу Господа нашого Бога, а ви полишили його».
그 북이스라엘 너희는 하나님을 배반하지 않았고 우리는 하나님의 계명을 그냥 이와 같이 지키고 있다.
Тобто він каже: Північний Ізраїлю, ви покинули Бога, а ми дотримуємося Божих законів.
십이 절에 하나님이 우리와 함께하사 우리의 머리가 되시고 그 제사장들도 우리와 함께하며 나팔을 불어 너희를 공격하겠느니라.
дванадцятий вірш. І ось з нами на чолі Бог і священники Його, і голосні сурми, щоб сурмити на вас. Ізраїлеві сини, не воюйте з Господом Богом вашим, бо вам не поведеться.
이스라엘 자손들아, 너희 열조의 하나님 여호와와 오지 말라. 너희가 형통치 못하리라.
А Єровоам вирядив засідку, щоб пішла позад них.
여로보암이 유다의 뒤를 둘러서 공격하였으므로 그 앞에는 이스라엘 사람이 있고 그 뒤에는 복병이 있는지라.
І були вони перед Юдою, а засідка позад них. І обернулися юдеї, аж ось у них бій спереду та ззаду.
유다 사람이 돌이켜보고 자기 앞뒤에 적병을 인하여 여호와께 부르짖고 제사장은 나팔을 부니라.
І кликали вони до Господа, а священики сурмили в сурми. І закричали юдеї.
유다 사람이 소리지르매 유다 사람의 소리지를 때에 하나님이 여로보암과 온 이스라엘을 아비야와 유다 앞에서 쳐서 패하게 하시더라 하고 했습니다.
І сталося, як юдеї закричали, то Бог ударив Єровоама та всього Ізраїля перед Авією та перед Юдою. У той час була війна між Юдою та Ізраїлем.
남유다와 북이스라엘이 전쟁을 하고 있는 시절입니다.
Царем Ізраїлю був Єровоам, а царем Юди був Авія.
북이스라엘 왕은 여로보암이요 유다 왕은 아비야였습니다. 여로보암의 그 아들이죠.
Авія був сином Рехав'ама.
우리 십오 절에 계속 보니까 유다 사람이 소리지르매 유다 사람이 소리지르매 여로보암과 이스라엘과 온 이스라엘을 아비야와 유다 앞에서 쳐서 패하게 하시더라 하고 했습니다.
Продовжмо п'ятнадцятий вірш. І закричали юдеї, і сталося, як юдеї закричали, то Бог ударив Єровоама та всього Ізраїля, тобто північного Ізраїля, перед Авією та перед Юдою.
이유가 뭡니까?
Чому Бог ударив їх?
남유다는 항상 우리는 하나님의 계명을 지키고 있다.
Південне царство Юди попереджало північний Ізраїль.
너희는 그렇지 않지 않느냐.
Ми завжди виконуємо заповіді нашого Бога, а ви ні.
그러니 하나님과 등지지 말고 하나님께로 바로 나오라.
Не відступайте від Бога, поверніться до Нього.
유다 쪽에서는 북이스라엘을 향해서 그렇게 권면을 하고 권고를 했던 것이죠. 십육 절에 계속 봅니다.
Продовжмо шістнадцятий вірш. І повтікали ізраїльтяни перед Юдою, і Бог дав їх в їхню руку, і вдарили в них Авія та народ його великою поразою, і попадали трупи з Ізраїля.
이스라엘 백성이 유다 앞에서 도망간즉 하나님이 그 손에 붙이심으로 아비야와 그 백성이 크게 기록하니 이스라엘의 택한 병정이 죽임을 엎드러진 자가 몇만이었다고요?
Скільки чоловік померло? П'ять сотень тисяч вибраних мужів. Було вбито півмільйона людей.
오십만 명이 죽임을 당했습니다.
Навіть десять чи двадцять тисяч – це багато.
여러분, 만 명, 이만 명도 많은데 북이스라엘과 남유다의 아비야 왕의 전쟁에서 북이스라엘 여로보암 왕의 적들은 오십만 명이 이와 같이 죽임을 당했습니다.
А під час війни між Юдою та Ізраїлем померло близько п'ятсот тисяч воїнів північноізраїльського царя Єровоама.
그 이면에 있는 게 무엇이었느냐 하면 하나님의 계명을 지켰던 아비야, 하나님의 계명을 지키지 아니하고 소홀히 여겼던, 여겼던 북이스라엘 여로보암 왕과 결국 승자와 패자의 그 사이에는 하나님의 계명을 지키는 백성과 지키지 않는 사람 그 차이로 오십만 명이나 되는 많은 사람들이 죽임을 당했던 이런 역사를 우리가 성경 역대하 십이 장, 십삼 장 두 항에서 계속 살펴볼 수 있습니다.
За цією трагедією стоїть юдейський цар Авія, який дотримувався Божих законів, і ізраїльський цар Єровоам, який не дотримувався Божих законів. Зрештою, різниця між переможцем і переможеним полягала в тому, дотримувалися вони Божих законів чи ні. Ця різниця призвела до загибелі п'ятсот тисяч осіб. Такий урок ми можемо знайти у дванадцятому та тринадцятому розділах другої хронік.
그렇다면 이와 같은 영적인 전쟁은 하나의 그림자적인 역사로서 장차 영적인 어떤 대쟁투가 하나님과 또 하나님 백성 아닌 사단의 그 세력과의 싸움에서 또다시 이제 일어나게 되는데, 거기에서도 하나님께서는
Отже, ця фізична війна служить тінню великої духовної битви, яка має відбутися. Ця остання духовна битва буде між Богом і сатаною та його послідовниками. І говорячи про цю війну, Бог також наголошує на своїх заповідях.
강조해 놓으신 대목이 있습니다. 요한계시록 십이 장,
Прочитаємо дванадцятий розділ Об'явлення. Прочитаємо Об'явлення, дванадцятий розділ, тринадцятий вірш.
요한계시록 십이 장 십삼 절의 말씀 함께 보겠습니다.
Об'явлення, дванадцятий розділ, тринадцятий вірш.
요한계시록 십이 장 십삼 절의 말씀입니다.
А коли змій побачив, що додолу він скинений, то став переслідувати жінку, що вродила хлоп'я.
용이 자기가 땅으로 내어 쫓긴 것을 보고 여자를 낳은 여자를 핍박하는지라.
І жінці дані були два крила великого орла, щоб від змія летіло в пустиню до місця свого, де будуть її годувати час, і часи, і півчасу.
그 여자가 독수리의 두 날개를 받아 광야 자기 곳으로 날아가 거기서 그 백의 날을 피하여 한때와 때와 반때를 양육받고 여자의 입에서 뱀이 그 입으로 물을 강같이 토하여 여자를 물에 떠내려가게 하려고 땅이 여자를 도와 그 입을 벌려 용의 입에서 토한 강물을 마시고 용이 여자에게 분노하여 돌아가서 그 여자의 남은 곧 무엇을 지키는 자들이요?
І пустив змій за жінкою з уст своїх воду, як річку, щоб річка схопила її. Та жінці земля помогла, і розкрила земля свої уста, та й випила річку, яку змій був пустив із своїх уст. І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть. Що? Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове, і я став на морському піску.
하나님의 계명을 지키며 예수의 증거를 가진 자들과 더불어 싸우고 바닷모래에 섰더라.
У Біблії сучасною мовою сказано: і стояв змій на березі моря. Навіть якби дракон стояв на чомусь більшому, ніж берег моря, чи міг би він перемогти тих, хто дотримується Божих заповідей?
바닷모래가 아니라 모래보다 더한 것 위에 서더라도 하나님의 계명을 지키는 자들을 이겨낼 수 있겠습니까?
У вченнях усіх пророків минулого та в усіх вченнях Біблії протягом історії Бог завжди перебував із тими, хто дотримується його заповідей, і дарував їм перемогу.
지난날의 모든 선지자들의 그 가르침과 역대 모든 성경의 그 가르침 속에서 하나님의 계명을 지키는 자들에게 항상 하나님께서 함께 하시고 승리의 영광을 얻게끔 하셨습니다. 예. 지난날의 모든 그 역사 속에서도 하나님의 계명을 지키는 사람들과 그렇지 않은 사람들, 마지막 요한계시록 십이 장 대전쟁에 있어서도 하나님의 계명을 지키는 여자의 남은 자손들과 하나님의 계명을 지키지 않은 사단의 세력, 사단의 세력이 아무리 가까이 보게 하려고 수많은 그 숫자를 자랑한다 할지라도 아무 의미가 없습니다.
За всю історію минулого були ті, хто дотримується Божих заповідей, і ті, хто ні. В останній битві, описаній у дванадцятому розділі Об'явлення, є решта нащадків жінки, які дотримуються Божих заповідей, і послідовники сатани, які не дотримуються Божих заповідей. Хоча сила сатани може похвалитися незліченною кількістю послідовників. Це не має значення.
그렇지 않습니까?
Хіба не так?
하나님께서는 이 지구를 똥의 한 방울 같이 작게 여기시는 하나님이십니다.
Для Бога ця земля настільки крихітна, наче крапля води у відрі.
우주의 별을 보고 무한한 그 우주 세계를 바라보면 그 세계를 경영하시는 우리 하나님께서 또 하나님의 계명에 순종하고 또 은혜롭게 열심을 가지고 지키는 그들과 항상 함께 하신다는 것을 우리 좀 전에 역대하 십이 장, 역대하 십삼 장, 또 계시록 십이 장 십삼 절 뒤바뀐 말씀을 통해서 우리에게 거듭거듭 확인에 확인을 더 주시는 내용 가운데 있습니다.
Подивіться на зорі у Всесвіті. Бог, який керує усім світом, перебуває з тими, хто милостиво дотримується його законів. Бог знову і знову запевняє нас у цьому через дванадцятий і тринадцятий розділи другої книги Хронік і Об'явлення дванадцятий розділ, тринадцятий вірш. Звернімося до восьмого розділу повторення закону.
우리 신명기 팔 장 말씀 더 찾도록 하겠습니다.
Не можна забувати, що в будь-якій духовній битві Бог завжди дарує славу духовної перемоги всім людям,
어떤 영적 대전투에라도 항상 하나님의 계명을 지키며 하나님과 함께하는 그 은혜롭게 가르침대로 살아가는 모든 백성에게는 항상 하나님께서 영적인 승리의 영광을 허락하신다는 것을 우리가 또 잊어서는 안
які завжди дотримуються Божих заповідей, перебувають з ним і живуть згідно з його волею і вченням.
신명기 팔 장 일 절의 가르침입니다.
Прочитаймо перший вірш восьмого розділу повторення закону. У першому вірші восьмого розділу повторення закону написано: «Усі заповіді, що я сьогодні наказав тобі, будете пильнувати виконувати, щоб ви жили і множилися, і ввійшли і посіли той край, що Господь присягнув вашим батькам.
신명기 팔 장 일 절의 말씀 보시면 내가 오늘날 명하는 모든 명령을 너희는 지켜야 하고 그리하면 너희가 살고 번성하고 여호와께서 너희 태초에게 맹세하신 땅에 들어가서 그것을 얻으리라.
І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині ось уже сорок літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти додержувати заповіді Його, чи ні».
네 하나님 여호와께서 이 사십 년 동안에 너로 광야의 길을 걷게 하신 것을 기억하라. 이는 너를 낮추시며 너를 시험하사 네 마음이 어떠한지 그 명령을 지키는지 안 지키는지 알게 하심이라 했습니다. 자, 여기에 지금 주신 광야 생활 가운데 하나님께서 계명을 주시고 율례를 주시고 주신 이 모든 것이 달리 표현하면 여기에서는 명령을 지키는지 안 지키는지 알려 하심이라고 했습니다.
Інакше кажучи, Бог дав ізраїльтянам свої закони, коли вони жили в пустелі. Це було для того, щоб знати, що у них на серці, чи будуть вони додержуватися Божих законів, чи ні.
삼 절의 말씀 보시면 너를 낮추시며 굶주리게 하시며 너도 알지 못하며 열조도 알지 못하던 만나를 먹이신 것은 사람이 떡으로만 사는 것이 아니요 여호와의 입에서 나오는 모든 말씀으로 위함이고요 사는 줄을 너로 알게 하려 하심이라.
Прочитаємо третій вірш. «І впокорював він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе маною, якої не знав ти і не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина. Але чим живе людина? Всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина».
사 절의 말씀 보시면 이 사십 년 동안에 네 면류관이 꺼지지 아니하여 네 발이 부렀지 아니하나니 너는 사람이 그 아들을 징계함같이 네 하나님 여호와께서 너를 징계하시는 줄 마음에 생각하고 네 하나님 여호와의 명령을 지켜 어떻게 하라고요?
Прочитаємо вірш четвертий. «Одежа твоя не витиралася на тобі, а нога твоя не спухла от уже сорок літ. І пізнаєш ти в серці своїм, що як навчає чоловік сина свого, так навчає тебе Господь Бог твій, що ми повинні робити, і будеш виконувати заповіді Господа Бога свого, щоб ходити його дорогами та щоб боятися його».
행하고 그를 경외할지라.
Якщо ми дотримуватимось його законів, Бог зрештою благословить нас.
그렇게 되면 하신 것은 하나님께서 우리에게
Перейдімо до шістнадцятого вірша.
십육 절로 넘어가겠습니다.
У шістнадцятому вірші написано, що в пустині годує тебе маною, якої не знали батьки твої, щоб упокоряти тебе, і щоб випробовувати тебе, щоб чинити тобі добро на останку.
십육 절의 말씀 보시면 네 열조도 알지 못하던 만나를 광야에서 네게 먹이셨나니 이는 다 너를 낮추시고 너를 시험하사 마침내도 네게 복을 주려 하심이었느니라 하였습니다. 예, 하나님께서 우리에게 행하시는 모든 일들의 그 이면에는 복을 주시겠다는 하나님의 뜻이 항상 담겨 있습니다.
За всім, що Бог робить для нас, завжди стоїть Божа глибока воля благословити нас.
그러나 그러한 어떤 그 축복을 미처 깨닫지 못하고 하나님 말씀을 순종치 못하게 된다.
Однак, якщо ми не усвідомлюємо цих благословень і не слухаємося Божого Слова, ми повинні знати, що зрештою неминуче втратимо ці благословення.
그 축복은 잃어버릴 수밖에 없다는 것을 생각하셔야 되겠죠.
Чи не так? Як небесні діти, ми повинні завжди вміти дотримуватися Божих вчень, незалежно від того, що Бог наказує нам робити.
무엇을 인도를 하시든 말씀을 주시든 언제나 하나님의 가르침대로 따를 줄 아는 하나님 자녀들이 다 되셔야 되겠습니다. 예, 신명기 이십팔 장 한번
Відкриємо двадцять восьмий розділ повторення закону.
신명기 이십팔 장 일 절의 가르침을 보시면
Повторення закону, двадцять восьмий розділ, перший вірш.
І станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то що Бог зробить?
내가 네 하나님 여호와의 말씀을 삼가 듣고 내가 오늘날 네게 명하는 그 모든 명령을 지켜 행하면 네 하나님 여호와께서 너를 세계 모든 민족 위에 어떻게 하신다고요?
Поставить тебе Господь Бог твій найвищим над усі народи землі.
뛰어나게 하실 것이라. 여러분, 이 말씀이 믿어지십니까?
Брати і сестри, чи вірите ви в це?
그렇다면 여러분 세계 최고의 어떤 교회를 지금 다니고 계시는 겁니다.
Зараз ви відвідуєте найкращу церкву у світі.
네.
Ви можете бути впевненими і пишатися цим.
자부심과 긍지를 충분히 가지셔도 됩니다. 왜냐하면 이 약속은 누가 하신 약속입니까?
Бо хто дав цю обіцянку?
예, 우리 하나님께서 하신 약속입니다.
Цю обітницю дав Бог. Хоча слова людей не завжди справджуються, та обіцянки, дані Богом, обов'язково виповняться.
사람의 말은 매번 내뱉어놓은 내용이 이루어지지 않을 수도 있지만 하나님이 하신 약속은 반드시 이루어 주십니다. 세계 모든 민족 위에 뛰어나게 하신다고 했는데 그러면 전제된 것이 하나님의 말씀을 잘 준행하면, 다시 말해서 순종하면 같은 결과가 틀림없이 될 것이다 했습니다.
Написано, що Бог поставить нас високо над усіма народами на землі. Але є одна умова. Для цього ми повинні повністю слухатися Бога і ретельно виконувати Його заповіді.
이제
Другий вірш. І прийдуть на тебе всі оці благословення і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся голосу Господа, Бога свого.
내가 네 하나님 여호와의 말씀을 순종하면 이 모든 복이 네게 임하고 네게 미칠 것이라 했습니다. 복이 여기서도 좋고 저기서도 좋은 아니니까 이거 참 겨워서 견딜 수가 없는 것입니다.
Ми отримуватимемо так багато благословень скрізь, куди б не пішли, що не зможемо втримати їх.
이걸 알고 더 많은 자부심과 긍지를 가져주시기를 부탁드리겠습니다.
Прошу пам'ятати про це і мати ще більше гордості та впевненості.
오늘날 교회 모양으로만 하고 있는 이 시대에는 참으로 많습니다.
У наш час є дуже багато церков, які лише зовні нагадують церкву.
입과 입술로는 하나님 백성이라고 말을 하면서 하나님의 율례가 무엇인가, 하나님께서 뭘 요구하셨는지, 율례가 무엇인지 알지 못하는 채 그저 무작정 하나님을 전달하는 그런 변명을 가지고 하나님의 율례와 규례와 법도를 무시하고 멸시하는 그러한 가운데 있습니다.
Хоча своїми вустами вони кажуть, що вони є Божим народом, однак вони не знають Божих уставів і які заповіді Бог заповів. Натомість, нехтуючи Божими законами, вони використовують оманливе виправдання і кажуть: все, що вам потрібно робити, це просто вірити.
그러나 신명기 팔 장에 주신 말씀, 신명기 또 이십팔 장, 예레미야 십육 장, 예레미야 십일 장, 예레미야 사십사 장, 성경 곳곳마다 하나님의 율례와 법도를 멸시하고 율례와 법도를 버리는 자들은 항상 어느 시대나 형벌이 있었고 재앙이 있었고 저주가 있었습니다.
Однак, як ми читали у восьмому і двадцять восьмому розділах повторення закону, в одинадцятому, шістнадцятому і сорок четвертому розділах Єремії, і скрізь у Біблії, у всі епохи, ті, хто зневажав Божі закони й устави і відмовлялися від них, завжди стикалися з покараннями, лихами та прокляттями.
그리고 전투에 있어서는 항상 패배가 있었죠.
Крім того, вони зазнавали поразки у бою.
오늘날 여러분들과 저는 바로 그 유다왕 아비야와 같이 그 오십만이나 되는 이스라엘의 적들을 물리칠 수 있었던 한 가지 이유 중에 하나도 우리는 하나님의 율례를 지키고 있기 때문에 반드시 싸움의 승리는 우리의 것이다.
Сьогодні нам потрібно бути такими, як Авія, цар Юди. Яка головна причина, чому він зміг перемогти п'ятсот тисяч ворогів? Він сказав: ми бережемо Божі закони, тому переможемо.
그러니 이스라엘 사람들은 너희가 하나님을 거스르지 말라.
Він попереджав мешканців північного Ізраїлю не йти проти Бога і не противитись Богові.
하나님을 대적지 말라. 오십만이라는 엄청난 대군이 있다고 마음을 놓아서는 안 된다는 것입니다.
Він мав на увазі не покладатися на величезну півмільйонну армію і не хвалитися кількістю людей.
사람의 숫자를 자랑하지 말라는 것입니다.
З вірою Аввія сказав: «Бог завжди з нами».
하나님께서 반드시 우리와 함께 하신다. 이렇게 하니까 그들은 그대로 뒤에 그 군사를 배후에 놓고 전략을 짰지만 외려 하나님께서 패배하게
Вороги розробили власну стратегію. Вони послали війська в тил, влаштувавши засідку. Однак Бог вчинив для них поразку.
그렇게 만들어버리신 역사를
Досліджуючи цю подію, ми можемо зрозуміти, що Бог керує усім часом та історією.
시대를 모든 것이 누가 이끌어 가시는 것을 다시 한번 확인할 수 있습니까?
Чи не так?
예, 모든 것이 우리 하나님,
Ми можемо ще раз підтвердити, що все відбувається згідно з волею Бога.
하나님께서 이끌어 가신다는 것을 다시 한번 확인할 수 있습니다. 예, 천국이 가까워졌습니다.
Царство Небесне наближається.
천국이 가까워지고 있는 이때에 하나님의 계명들을 우리가 충실하고 있는가?
З наближенням Царства Небесного запитаймо себе, чи ми вірні Божим законам або ж ми нехтуємо ними.
하나님의 계명을 소홀히 하고 있지는 않는가? 다시 한번 우리 자신을 되돌아보면서 아버지 어머니의 거룩하신 그 가르침의 그 길 끝까지 따라서 모든 인류 세계에서 하나님의 규례와 법도를 잘 가르치고 전할 수 있는 은혜로운 우리 시온 가족들이 다 되시기를 부탁드리면서 말씀 마치도록 합니다.
Поміркуймо над собою і дотримуймося вчень Небесного Отця і Небесної Матері до кінця, щоб ми могли стати доброзичливими членами сім'ї Сіону, які навчають усіх людей Божим законом. На цьому я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.
감사합니다.